Коли волонтери завітали до 87-річної пані Ганни, вона зізналася, 3 доби нічого не їла. Старенька не спала холодними ночами, аби не згас вогник останньої надії в її печі. Жінка замерзала та потерпала від голоду сама в розваленій хатині посеред поля. А нелюди вкрали в неї не лише їжу, а навіть кочергу та дверцята від грубки.
Це були нелюдські умови, вона жила сама посеред поля. Ну, вона, власне, зараз там і продовжує жити, але уже в нормальному відремонтованому будинку, і вона має тепер світло.
Тепер її хатина має такий вигляд, а під боком завжди є дрова, смачна їжа і навіть сонячні панелі.
А як вам світло? Є вже світло?
Нове життя пані Ганна розпочала завдяки волонтерці Анастасії Рудик та її благодійному фонду. Свою діяльність Настя розпочала 5 років тому напередодні новорічних свят. Дівчина помітила літню жінку, якій не вистачило копійок, щоб купити на свято шматочок сиру. Настя не зважилась допомогти, їй було ніяково просто підійти та дати гроші. Це мучило дівчину, і вона почала допомагати літнім самотнім людям у притулках. Допомога стареньким захопила Настю, і вона заснувала власний благодійний фонд «Рожева душа». Разом із однодумцями Анастасія почала розвозити продукти самотнім пенсіонерам. А купувати намагалися в інших бабусь на базарі, аби підтримати і їх. І з початком повномасштабної війни роботи побільшало. У когось єдиний син пішов на фронт, хтось покинутий на призволяще, а хтось зміг вирватися з окупації і тепер лишився просто неба. Настя та її команда робили, що могли, а підписники допомагали в цьому гривнею.
Херсон – це Україна!
Пані Ганну Настя щонайменше тричі рятувала від смерті. Для дівчини ця жінка стала особливою.
Ця бабуся мені дуже полюбилась, вона якась особлива. Ми щиро вболіваємо за те, щоб вона жила якомога довше, і будемо навідуватись і допомагати до тих пір, поки це буде необхідно. І хлібчик.
Ой-ой-ой, моя ти доленько, який ти Господь добрий. Як він цих людей шукає, отаких добрих.
Тепер життя Ганни змінилося. Вона тримає зв'язок із волонтерами, які обов'язково прийдуть на допомогу. А Настя продовжує рятувати життя стареньких, аби довести, що вони не самотні.